Як обрати фах у 2023 році? Спеціальність журналістика. Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія «Градієнт» і це наше відео для абітурієнтів. Журналістика разом із міжнародними відносинами, із юриспруденцією і деякими медичними спеціальностями останніми роками займає дуже топові позиції серед абітурієнтів. Тут хочуть навчатися, здається, усі. Тож давайте з'ясуємо, чим така приваблива журналістика і чи справді вона допоможе розкрити ваш потенціал. Перша її перевага – це те, що вам не буде нудно навчатися. Звісно, ніхто вас не вбереже від нудних лекцій про теорію, історію, але разом із тим на вас чекає дуже багато творчих, дуже багато практичних завдань. В будь-якому виші, я впевнена, ви будете писати журналістські жанри. Їх, як відомо, є три групи. Будете мати дисципліни з реклами, з маркетингу, з public relations, де ви будете практикувати і ці навики, і ці здібності. Друга перевага – ви завжди будете на часі. Тобто журналістика дозволяє відчувати ті тенденції, які відбуваються зараз у суспільстві. Це набагато більш актуальніша, більш така сучасніша професія, ніж, наприклад, психологія, філософія і інші спеціальності. Зараз поясню, що маю на увазі. Розпочалася повномасштабна війна, в нас більшість курсових і дипломних робіт тим чи іншим чином пов'язані із війною. Була пандемія коронавірусу, у нас так само безліч завдань були пов'язані із коронавірусом. Тобто журналістика – це завжди те, що на часі, те, що потрібно людям, те, що дозволяє, зрештою, журналісту бути в курсі буквально всіх подій. Третя перевага, яка відкриється перед вами вже безпосередньо під час працевлаштування, під час роботи журналістом – ви будете знати все. Вам доводитиметься комунікувати з великою кількістю людей, ви будете завжди в курсі тих подій, які відбуваються в вашому місті або в країні загалом. І ви зможете використовувати всі ці навички, всі ці знання десь для того, щоб самореалізуватися. Четверта перевага – ви будете дуже багато комунікувати, дуже багато знайомитися із різноманітними людьми. Коли я ще працювала журналістом після закінчення вишу, мені дуже і дуже подобалося постійно з кимось знайомитися, постійно брати інтерв'ю, чи то в письменників, чи то в митців, чи то якісь художники, чи то волонтери, чи то інша якась еліта, можна сказати, нації. Ці люди дуже цікаві, дуже неординарні, і під час того, як ти з ними спілкуєшся, дуже по-іншому починаєш дивитися на світ, на те, що відбувається довкола тебе. І остання перевага – це широкий потенціал для працевлаштування. Журналістом можна працювати в будь-якій редакції вашого міста, можна працювати на фрілансі, тобто взагалі віддалено писати якісь публікації, можна бути штатним або позаштатним журналістом, кореспондентом якогось міжнародного або всеукраїнського видання, всеукраїнського ЗМІ, яке має потребу того, щоб в нього був представник у вашому місті. Можна працювати за суміжними спеціальностями, які ви так само будете потроху опановувати в університетах. Тобто мається на увазі реклама, public relations, просування в соціальних мережах і дуже-дуже-дуже багато всього іншого. Підписуйтеся на наш канал, у нас з вами ще багато спільних тем. Побачимось!